Ми вже прогулялися по Осло, і в цілому можна сказати, що дуже таке цікаве сучасне місто, дуже гарна така сучасна архітектура. В той самий час є старіші такі місця, де так само видно історична гарна така архітектура. Зараз ми знаходимося в Затоці, це, між іншим, національна опера. Видно місце збору місцевих чайчик. З цікавих речей, які вже взагалі можна побачити, крім того, що тут, незважаючи, ну, зима досить цікава, тобто сухий клімат відчувається, ну, приємно сприймається. Поїли ми в Макдональдсі, знайшли можливість випити какао безкоштовно, просто є така, не знаю, підтримка. Між іншим, за підтримку хтось от залишив тут досочку, на якій написано «Stand with Ukraine», і ну, хтось пам'ятає ще про країну, хтось не пам'ятає. З цікавих речей. В цьому місці знаходиться баня. І що цікаво, що зараз от прям, ну, сьогодні, яке сьогодні? 8 лютого. І там от дівчата виходять і прямо в цьому заліві купаються після баньки. Ну, не знаю, прикольний такий досуг, я б сам би з радістю зараз би пішов би і покупався. Але, на жаль, робити цього не буду, бо недавно хворів. Ну і, між іншим, так. Будемо двигатись далі.